Ваші два земляка, які ваші прогнози, очікування?
Так, це представники обоє, це представники одного клубу «Барс».
З Кривого Рогу, так?
З Кривого Рогу, так, у них іде, ну, суперництво з останньої до першої до останньої хвилини. Зараз ви побачите цей бій. От. Це, ця вага також ліцензійна, скажімо так, на всесвітні ігри буде, да, відбір на чемпіонаті світу, і вони вже, це вже в них друге протистояння між собою.
Ви маєте на увазі на всесвітні ігри. А тут неможливий варіант, що
Вони друзі по життю, але суперники в ринзі, так.
суперники по... На роботі вони суперники, як то кажуть, так.
Так. Так.
Почався перший раунд.
ЄФИМЕНКО Олександр, е, серебряний призер минулих всесвітніх ігор. Досить досвідчені спортсмени з яскравою гарною технікою. Зараз я вам гарантую, що бій буде дуже-дуже яскравий.
<laughs> Цікава картинка.
Так, так, ви тут багато чого зараз можете побачити.
<laughs> ЄФИМЕНКО завис на супернику, да.
Да. Суперники знають друг друга, мабуть, уже з, з дитинства, скажімо так.
Ну, тобто знайомі все життя.
І по їх...
І все життя суперничають фактично.
Ну, да, дуже все время суперництво. Більш відомий все-таки ЄФИМЕНКО Олександр, да, він уже багато чого виграв. Олександр Чабан е, в тайбоксі, скажімо так, виграв багато, але завжди йому перешкоджав ЄФИМЕНКО Олександр пройти далі.
Ну, так буває в житті, як кажуть.
Так буває в житті десь так. Але Гліб Чабан став е, чемпіоном е, світу в Ю двадцять три. Ні, вибачаюся, срібним призером. Дуже різностороння робота обох спортсменів.
Ну, такий. На канвасі опинився Чабан, але це не нокдаун. Ось знову.
Ну, перший раунд поки що досить спокійно проходить.
Так, досить спокійно. Спортсмени наносять друг другу серію ударів.
Я думаю, що розвідки їм не потрібно, вони один, один одного дуже добре знають.
Дуже добре знають, так.
Але події не форсують.
ЄФИМЕНКО держить на дистанції Гліба. Але раунд досить-досить рівний.
Завершується у нас перший раунд. І зараз пролунає гонг. Ну, навіть не будемо говорити про перший раунд, він абсолютно рівний тут.
Абсолютно рівний. Ну, судді порахують, десь все-таки переможець буде виявлений.
Щось
Нічиї тут не буває.
I F M A, International Federation of Muay Thai Associations, Міжнародна федерація тайландського боксу, Європейської федерації тайландського боксу, Міністерства молоді та спорту України, Департаменту гуманітарної політики Вінницької обласної державної адміністрації, спецпідрозділу Головного управління розвідки Міністерства оборони України «Артан», Головного управління розвідки України Міністерства оборони, Харківського національного університету внутрішніх справ, Вінницької міської ради, спортивного клубу «Нокаут» та готелю «Франція».
бачимо, що посміхається ЄФИМЕНКО. Ну, не скажу, що він там виграв. То красивий цей епізод такий був.
Ну, е, е, це його манера в ринзі, він завжди посміхається, навіть тоді, коли пропускає якісь удари, але він не подасть виду ні на секунду, що йому там боляче або ще що-то.
Тобто, трішки, трішки, трішки шоумен, так?
Так, і десь є. У нього в прошлому, в минулому році е, був бій з Бакао Перемуком, з легендою е, світового рівня. О, бачите, він заламав ет, але так як вони друзі, стараються сильно не, не ламати. То там бій був не на життя, а на смерть. Він там показав, здобув собі вже славу, вже мирову, вже всі узнали, хто такий ЄФИМЕНКО Олександр. Тому що, щоб стати, як кажуть, великим, то треба бити великих.
Ну, звичайно, звичайно.
Вигравати у великих.
По-іншому бути не може.
Так.
Ми бачимо так, ЄФИМЕНКО впевнено застовбив за собою центр рингу.
Так, десь е, уже трішечки уже він більш впевненіше веде і вже десь все-таки пере, починає переважати Глеба. ЄФИМЕНКО Олександр фізично дуже сильний боєць. Дуже. Таких бійців з такими фізичними даними небагато. З ним спаринги не, не, не хочуть ставати навіть бійці більш вищих вагових категорій.
Ну, напевно, якби Любченко піднявся в цю категорію, їм було би тісно. <laughs>
М, да, скажімо так. Це таке. Е...
Ну, бачимо, що в другому так ЄФИМЕНКО вже десь, знаєте, навіть так на рівні, е, ну, я не скажу показових виступів, але демонструє свою перевагу, але при цьому так з повагою ставиться до суперника.
Так, з повагою ставляться друг до друга, немає якоїсь жорстокості, неповаги до суперника, бажання там йому нанести якусь чи травму, чи ще щось.
Так, так. Навіть такої дуже сильної жорсткості немає, так.
Він десь старається, ну, показати свою перевагу десь в этом, але без це.
Так, так. Але показують просто всю красу свого виду спорту.
Так.
Так. Тобто, рубки ми тут не бачимо, ну я думаю, що й не побачимо, тому що...
Ні, да, да. Десь все-таки Олександр переважає в цьому раунді більш.
Ну так, але, але знаєте, тут, напевно, верховенство все-таки їхнє, те, що вони разом ростуть з дитинства, і,
Так, да, вони друзі по життю, завжди разом, в одному залі.
і звичайно, що їх просто рука не підніметься, я кажу, на двісті відсотків один одного тут показувати
І, да, можливо, десь в майбутньому хтось із них перейде в другу вагову категорію.
категорію, так, щоб розійтися, кажуть, по різних.
Так. Так.
Так. Наступне це сімдесят п'ять, я не думаю, що вони підуть в нижчу, а, напевно, вищу, тому. Бо обидва такі хлопці мають статуру атлетичну,
Ну, я вам так. Зараз буде ж чемпіонат світу по дорослим і буде паралельно йти чемпіонат світу в Ю двадцять три. Я так думаю, хтось з них переможець поїде по дорослим, а
а вони, а вони оби, обидвоє ще до двадцяти трьох, так.
да, вони обоє ще молоді, да, до двадцяти трьох років.
Їм треба розходитись по різних категоріях, я маю на увазі, да, але...
Ну, це не так все просто.
Звичайно, звичайно, це ж фізіологія теж.
Розійтися по різних ну, Ви розумієте, якщо комусь піднятися у вищу категорію,
Що робиться в тій категорії, треба оцінювати також, правильно? А що?
о, там також є ж другі спортсмени і вже друга вага, зовсім другі удари.
Ну, так, так, я ж говорю.
Якщо в цій вазі ти, твій удар десь, ну, може зупинити, нанести якусь шкоду, то вже в ваговій категорії вищій тобі вже дуже буде важко.
Там, як кажуть, кожна категорія – це свої нюанси. Там, так.
Так, чотири кілограма це багато. Тобто вже другий динаміт в ударах, все.
Відверто, коли ви мені сказали, що сімдесят один – це ліцензійна вага, в мене перша думка була, що б Любченко ще не, не взяти пару кілограм і не перейти сімдесят один. Але тут же питання, але ж, ну так, так.
Ну, не пару, це чотири кілограма, і це вже забагато. Він розуміє, що він вже йому там може бути важко. Тут е, виграти того вже навіть, ну, ЄФИМЕНКО не, ще не, я не можу сказати, що він зможе це зробити.
Ну а там є ЄФИМЕНКО в цій вазі, так, так.
Це він, він молодий, більш витривалий, мабуть, ну, це дуже важко.
Як кажуть, в кожній вазі немає чистого поля, там в кожній є свої лідери, свої нюанси, свої моменти, які відрізняють одну від іншої.
Так. Свої нюанси, він вже, людина вже з великим досвідом, він розуміє свої можливості. О, і він повинен, якщо вже піти, то піти з честю і бажано переможцем.
Ну так. Непереможено.
Не переможеним, так.
Так.
І якщо він вирішив виступати ще в цьому році, поїхати на чемпіонат світу, значить він іще почуває в собі сили, що він зможе перемогти.
Бачимо, що ну, та сама картина, яку ми бачили і в другому раунді.
Так.
ЄФИМЕНКО контролює ситуацію.
Все-таки десь все-таки трішечки переважає Олександр. Ну,
Я кажу, що контролює ситуацію саме синій кут.
це так.
Вже остання хвилина пішла у нас.
Ну, це ми з вами свою думку, а як там буде, скажуть судді
Там ті дядьки, які за столами сидять.
і відобразять в своїх записках.
Так, так. Поки ми балакаємо, вони рахують.
Так. Що Гліб намагається перехопити ініціативу, до кінця бореться.
Останні секунди поєдинку вже добігає він до завершення.
Так, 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 так. Олександр десь вже зупинився.
І чекаємо на рішення арбітрів.
Ну, а у нас попереду буде ще три, навіть чотири, вибачайте, чоловічих фінали. Це вагові категорії до сімдесят п'ять, вісімдесят шість.
І переможцем цього поєдинку та чемпіоном у ваговій категорії до сімдесяти одного кілограма проголошується боєць із синього кута ЄФИМЕНКО Олександр, Дніпропетровська область.
ЄФИМЕНКО Олександр перемагає в цьому бою. Ну, в принципі, як ми і говорили, все ж таки досвід, майстерність.
Так, все-таки другий, третій раунд він був більш переконливий в своїх діях.
Можливо, не настільки, як можна було там чекати, але ну, суперник також у нього далеко не, не самий слабенький боєць був.
Так, але ну тут дуже, скажімо,
Бій був такий показовий, я б сказав.
так, видно, що спортсмени з одного клуба, і це все-таки десь трошки клас Єфименка.
Так.